Ще кілька років тому коучинг асоціювався виключно з живою взаємодією між двома людьми. Та сьогодні до цього діалогу дедалі частіше долучається третій учасник – штучний інтелект. Дослідження Augmenting Coaching with Gen A I – Insights into Use, Effectiveness and Future Potential показало: понад шістдесят відсотків коучів уже використовують генеративний ШІ як допоміжний інструмент для аналізу запитів клієнтів, створення запитань, структурування сесій чи відстеження динаміки розвитку. Але головне, ШІ не замінює людину, а підсилює її можливості. Як саме це працює? Підготовка до сесії. ШІ допомагає швидко формулювати гіпотези, підбирати рефлексивні питання, пропонувати практики. Аналітика процесу. Алгоритми аналізують текстові записи коуч-сесій і виявляють повторювані патерни мислення клієнта, постсесійна підтримка. Чат-боти нагадують клієнтам про дії, надсилають мікропрактики, допомагають закріпити нові звички. Результати дослідження. Клієнти, які працюють у форматі коуч плюс ШІ, повідомляють про підвищення ефективності на тридцять-сорок відсотків, а коучі – про скорочення часу підготовки до сесії майже вдвічі. Проте всі фахівці наголошують, справжня трансформація відбувається лише у взаємодії між людьми, там, де є емпатія, інтуїція і жива присутність. Для коучів і психологів це відкриває нову парадигму роботи. ШІ – то не конкурент, а партнер у процесі усвідомлення. Він бере на себе рутину, залишаючи фахівцю простір для глибини, емоційного контакту і креативності. А як ви ставитеся до ідеї коучингу з ШІ? Чи готові ви впустити технологію у свою практику, якщо вона підсилює, а не замінює людський контакт? Пишіть у коментарях, цікаво, як ви бачите майбутнє професії у світі розумних асистентів.